Мозок як сад. Його потрібно поливати, підживлювати і час від часу пересаджувати нові ідеї. Він може квітнути навіть у зрілому віці. І науковці довели, що нейрони не тільки відмирають, а ще й можуть утворювати нові зв'язки протягом усього нашого життя. І це називається нейропластичність. Але щоб мозок е, тримав форму, його потрібно тренувати. І не лише шахами і кросвордами, а ще й іншими ефективними вправами. Вони рідше використовуються, але не менш ефективні. І перше – це зміна руки. Спробуйте чистити зуби, їсти, писати або навіть використовувати мишку від комп'ютера іншою неробочою рукою. Це активує інші ділянки нашого мозку і створює нові нейронні зв'язки. Наступне – це зворотні завдання. Спробуйте говорити слова навпаки, наприклад, стіл – ліц або вікно – онків. Це точно сподобається вашим онукам. Можна створювати навіть цілі фрази і проговорювати задом наперед. Це розвиває і гнучкість нашого мислення, і увагу. Наступне – ментальні подорожі. Спробуйте уявити або відтворити у пам'яті певне місце, наприклад, вулицю з вашого дитинства, або вулицю в якомусь місті, куди ви хочете поїхати. Відтворіть звуки, запахи, дрібні дії. Це буде зміцнювати не тільки пам'ять, а й тренувати увагу. Тренування відчуттів. Це теж вправа, яка дуже сподобається вашим онукам. Спробуйте на дотик розрізняти монети, крупи, предмети. Можна створити навіть е, якусь шухлядку, туди скласти різні предмети і вгадувати, що це таке. Розширення лексики. Хоча б одне слово, але кожного дня із е, іншої мови або діалектне якесь слово спробуйте заучувати і створювати з ним два-три речення. Це розвиває і пам'ять, і мислення. Цікаво, що японські дослідники довели, що короткі десятихвилинні тренування мозку щодня знижують ризик деменції на тридцять відсотків. А ще танці, вивчення пісень вголос, вони стимулюють одночасно і пам'ять, і ритм, і наші емоції. Тож ясність розуму – це не випадковість, а щоденна звичка і кропітка робота. І навіть п'ять хвилин вправ щодня – це інвестиція у світлий, ясний погляд на життя. Якщо інформація була цікавою, тисніть вподобайку. Якщо потрібна підтримка, пишіть в особисті і підписуйтесь на мої сторінки.